Це говорить про те, що ви не розумієте, про що говорите. Україна не може зайти до Москви, а от обнулити українську націю зможе. Війна — це економіка і людські ресурси. Ні першого, ні другого у нас немає. Ні, це лише говорить, що у вас в голові замість мізків, замість знань історії, у вас там протяги. І, на жаль. І тому ви дивитесь на карту, дивитесь, така велика червона пляма Росія, і вам страшно стає. Ви дивитесь, така велетенська вічна мерзлота, і вам страшно стає, ви боїтеся. Ви дивитесь, скільки боліт там є, і вам страшно стає. Розумієте? В тому то і проблема ваша. Ви читаєте російську пропаганду в тому, що війна — це, як ви пишете, це економіка, людські ресурси. Тобто, якщо їх є більше, значить, вони приречені на перемогу, а ми приречені на поразку. Ні, абсолютна більшість війн закінчується не в столиці переможної держави. Якби ви вчили історію, ви би це знали. І не розганяли би зрадофільство і паніку серед українців. Візьмемо, наприклад, кілька воєн, ну, які зв'язані з Росією. Там російсько-японська війна. Російська імперія переважала японську в рази в усіх параметрах. І в флоті, і в армії, і в оснащенні, в техніці, в всьому. Але ганебно програла цю війну. Так само Російська імперія переважала Османську імперію, але програла ганебно, ну, так звану Кримську війну. Ну, османцям вдалося домовитися із французами, із англійцями, ну, а це інше питання. А ганебно Росія програла. І знову ж ні французьких, ні османських, ні англійських військ не було в Москві, ні Санкт-Петербурзі. Але Росія ганебно програла цю війну. Війна Російської Федерації проти Чечні. Росія ганебно програла цю війну, підписала ганебний той Хасавюртський мир. Але військ Джохара Дудаєва чи Басаєва не було в Москві. Далі, ну, давайте візьмемо ще Німеччину. І найяскравіший приклад — Перша світова війна. Закінчилась капітуляцією Німецької імперії. В той час, коли ні один солдат Французької імперії, Британської імперії, США і Королівства Італії не було на території Німецької імперії. Але Німеччина здалася. Здалася. І потім переможці цієї війни почали нарізати Німецьку імперію. Отак і ми маємо перемогти оту кляту рашку. Не означає, що маємо штурмувати Кремль, але означає, що ми маємо перемогти іншими доступними нам способами, і щоб потім ми нарізали Російську Федерацію так, як нам потрібно. Які території нам в підпорядкуванні, які території нам в управлінні, на які території ми створимо незалежні держави. Оце ми будемо вирішувати. А для того нам передусім потрібно перемогти на внутрішньому фронті, перемогти внутрішніх наших демонів, перемогти москаля у собі, вичавити ото російське лайно з України, російську церкву, російський язик, російську культуру. І тоді у нас все буде добре. А зрештою ми справимося, і перемога буде наша.